Самий величезний привіт, вітаю вас на каналі і огляд «Чоловіча територія», як я завжди називаю відео, і сам придумав цю назву. Сьогодні дуже багато акцій, щасливі знижки з 21, 22 та 23 лютого, знижки до 60%. І давайте подивимось по порядку все. Ось такий термометр вуличний. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Вуличний термометр 34 гривні зараз. Є чорний, є білий. Є також кімнатний ось такий по 19 гривень. А такий взагалі зараз 12 гривень. Компас на блістері 34 гривні ще коштує, ще хтось користується компасом. Манометр, зверніть увагу, 29 гривень. Набір для полірування пластика. Зверніть увагу, тут є сам поліроль і губка вже спеціальна, яка не пошкодить пластик в автомобілі, 49 гривень. Дуже багато різних вонючок, пахучок, 19-29 гривень. Ну, ви ж зрозуміли, в автомобіль. Я знайшов тут ось такий великий термометр, 14 гривень, вуличний. Ось такий набір, двостороння викрутка, 7 штук, 69 гривень. Навіть окремо можна купити один ключ. Так, ось цей трішки більший, 88 гривень. І оцей трішки менший, 39 гривень. Пасатижі, ціна 129 гривень. Рівень будівельний, магнітний. Ціна 74 гривні. 23 сантиметри. На ціннику написано набір сверл по металу, але це не набір, це просто одне свердло. Ціна 34 гривні. По кераміці навіть написано кераміка та скло. Так, ці пасатижі вже були, але ще вам показую 149 гривень комбіновані. Ось такі міні, також комбіновані. Ціна 88 гривень. Набір з двох викруток 44. Набір олівців столярних. В упаковці тут, здається, 12 штук, якщо я не помиляюсь. Ціна 44 гривні. Набір з 4 викруток 149 гривень. Так, це новинка в Аврорі. Це, здається, ножиці для пластика. 199 гривень ножиці для пластикових труб. Клей для ремонту взуття <clears throat> 29 гривень. Пістолет для силіконового клею. Ціна 109 гривень, навіть гарантія цілий рік.
Степлер монтажний зі скобами. Скоби вже входять у набір. Зі степлером ціна 169 гривень. Новинка, ось такий великий трос буксувальний, бачу, 5 метрів. 5 метрів, не знаю, чи проб'ється. Проб'ється ціна. Добре, 349 гривень. 4 тонни. Новинка, ремінь для стягування товару. Ну, в принципі, чого? Ремінь, який стягує щось для стяжки. 279. Стяжний також ремінь для фіксації вантажу 300 кг. 109 гривень. В наборі дві штуки. А це що, хтось забув чи що? Підсвітка для салону в авто. Пульт дистанційного керування входить у комплект. 299 гривень. Ущільнювач для вікон та для дверей 19 гривень. Ганчірка для автомобіля. Не залишає розводів та ворсу. Дуже м'яка. Розмір 40 на 60. Зараз зі знижкою 34 гривні. Так, ось така мочалка, яка надягається на руку для миття автомобіля. Двостороння. Ціна такої мочалки 139. Викрутка з прогумованою ручкою. Зараз зі знижкою 44 гривні. Ось такі міні-лещата слюсарні. Ціна 149 гривень. Набір з трьох стамесок по дереву 169 гривень. Індикатор з автомобільними запобіжниками. Ціна такого набору 39 гривень. Набір із трьох інструментів 199. Цю новинку я показував минулого разу. Набір викруток у такому класному чохлі. Зараз подивимось, чи він зі знижкою. Без знижки ще 349 гривень. В наборі 8 викруток. Набір ключів комбінованих 299. Так, це новинка. Ось такий набір привезли в магазину Аврора. Тут, здається, усього разом, да, 40 штук, 40 позицій. В пластиковому чохлі це досить зручно. Ціна 749 гривень такого набору. Ключ та набір торцевих головок 9 штук в одному. Ціна 169 гривень. Щось я не бачу знижок на товари ось такі. Пилка разом із чохлом 199 гривень.
Ще один схожий інструмент, набір, точніше, також схожий на цей попередній, тільки тут 21 штука всього в наборі у пластиковому футлярі. 399 гривень. Коробка для інструментів, для дрібничок, пластикова з ручкою. Ціна 49 гривень. Нашу Аврору привезли ось такі стільчики розкладні вже, мабуть, для рибалок. Ціну, якщо зараз знайду, зможу просканувати, скажу вам, скільки коштує такий стільчик. На жаль, я не можу знайти етикетки, немає від них етикеток, я навіть розложив. Зараз запитаю у консультанта. Автомобільний пилисос акумуляторний, 6 насадок є. Картриджі для фільтра 3 штуки, працює від USB. Ціна 399. Набір інструментів у пластиковому футлярі. Ціна 229. Вогні денні ходові, 2 штуки. Ціна за набір 55 гривень. Рукавиці робочі прогумовані. Ціна 49. Засіб спрей для очистки кузова 500 мл 84. Засіб для чистки салону в автомобіля 500 грамів для шкіри. Якщо у вас салон, шкіряні сідушки, 88 гривень. Засіб для шин, чорні шини спрей 500 мл. Рідкий віск спрей для авто 500 мл 69. Мастило силіконове 200 мл 88 гривень. Очищувач для карбюратора спрей 300 мл 99. Поліроль для пластику без запаху спрей 200 мл. Зараз зі знижкою 64 гривні. 39 гривень. Набір з двох струбцин прищіпок. Набір свердл у пластиковому чохлі 77 гривень. Так, минулого разу не було. Набір ось таких головок торцевих, різні розміри. 99 гривень, 14 штук у наборі. Набір з 10 хомутів. Це також новинка. Ціна 29 гривень.
Ще одна новинка, ніж з лезом. Леза також ще входять в комплект. Ціна такої новинки 69 гривень. Також новинка. Цифровий універсальний мультиметр. Ціна 199 гривень. Оце дійсно хороший ніж, хорошої якості. Прогумована ручка. Ціна 77 гривень. І ще один такий самий майже схожий, а цей скільки? 99. Ну, ці дуже швидко ламаються. Пластикові. Ціна такого 55 гривень. Зі знижкою зараз мастило рідкий ключ 200 мл 49 гривень. Зверніть увагу, зараз в Аврорі лампочку можна придбати за 29 гривень. Знижка 34%. В акції лампа кемпінгова, енергозберігаюча, кабель в комплекті USB. Зараз зі знижкою. Ціна такої лампи 99 гривень. Не знаю, як по якості лампочки торгової марки Philips. Це також новинка, привезли в Аврору. Ціна такої лампочки 88 гривень, гарантія 2 роки. Ось такий ліхтарик з магнітом, світлодіодний, зараз можна придбати зі знижкою. Ціна 49 гривень. Лампа кемпінгова з сонячною батареєю 249. Ліхтарик акумуляторний 149. Ліхтарик ручний, працює від батарейки 49 гривень. Ось такий ліхтарик на голову акумуляторний. Можна придбати зараз з хорошою знижкою. Ціна ліхтарика 99 гривень. Так, ще якась одна новинка. USB входить. Давайте відкриємо, подивимось цей ліхтарик у такому пластиковому кейсі. До речі, бачу, що дуже гарно зроблений. І світить в двох режимах. Ціна такої новинки, зараз вам скажу, 88 гривень зі знижкою. Цю лампу я минулого разу відкривав Colorway, вона 349 гривень зараз зі знижкою. З вбудованим акумулятором і сенсорне вмикання та відмикання. Також є таймер. Якщо я не помиляюсь, цей ліхтарик також я показував у минулому відео. Світить в двох положеннях. Відкривати не будемо, запечатано все.
299 гривень. Накладний LED ліхтар на батарейках з вимикачем. Також новинка, ціна 149 гривень. Так, ну цей світильник також ви всі знаєте, працює на батарейках, натискається просто так зверху, натискаєте і буде світити. Ціни не бачу, давайте проскануємо, скільки його ціна. Потрібно тільки дві батарейки, і ціна такого ліхтарика 77 гривень. Дзвінок для вхідних дверей, бездротовий на батарейці 169. Набір з 5 світильників 249 гривень. На двосторонньому скотчі працюють від батарейок. А оцей ліхтарик дуже крутий, його можна підключити до вашої батареї, де ви телефони заряджаєте, або ж до ноутбука. Досить яскравий, в мене точнісінько такий самий. Зараз їх ціна 29 гривень. Кольори в асортименті. Ще одна новинка, набір із двох лампочок, їх можна підвісити, досить довгий шнур, працюють від батарейок. Ціна такої красивої штуки, знаєте, можна на лоджію десь, правда, придумати. Так, пікай, 199 гривень, і вони є в різних кольорах. Подовжувач на 1,5 метри, 5 розеток, 169 гривень. Ще вам хочу показати одну новинку, досить цікава. Ось така лампа, яка працює від USB, є лампа-прищіпка, згинається під кутом 360 градусів, крутиться. Лампочка, бачу, є в комплекті, не треба купувати. І зараз просканую, скільки коштує така новинка. 199 гривень і гарантія 2 роки. Це у нас подовжувач вилка з патроном на 5 метрів. Зараз зі знижкою можна придбати. Ціна 49 гривень. Світильник LED акумуляторний, можна регулювати яскравість світла. Досить цікава така штука, коли можна регулювати світло. Ціна 249. Так, таку лампу ми вже відкривали у минулих відео, показували. Я показував, як ті лопасті розкладаються. Ціна її 249 гривень, зараз зі знижкою. Гарантія півроку. Так, а це щось таке нове. Щось цікаве. LED світильник написано. І що? Давайте відкриємо, подивимось, що це за новинка така. Давайте спочатку проскануємо. 129 гривень, світильник LED Type-C USB музичний. А, це буде музика. Тут музика буде грати і світильник буде оцей блимати різними кольорами. Досить цікава штучка. Ось я підставку вже Вдягнув. Тут є вихід, є кнопка вмикати-вимикати, швидкість і колор, тобто кольори. Добре, будемо знати, що така новинка. Шкода, що не можна включити. Теж дуже хороша річ, я її показував нещодавно. Розетка з таймером. Якщо ви виходите з хати, а вам треба щось відімкнути, ви поставили таймер і все вимкнеться. Ціна такої розетки з таймером, розумна розетка, 249 гривень, гарантія цілий рік. Я вам хочу побажати всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Ми вже з вами зустрінемось скоро у наступному відео. До зустрічі!